Андрій Підлісний, головний координатор громадського об'єднання «Республіка», брати по зброї, офіцер, ветеран війни. Андрію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Гражданська оборона повинна бути в Україні налагоджена. Це думка, яку Арчил Цинцадзе говорить в студії. Люди повинні знати, як готуватися до того, що далі з війною може бути використання ядерної зброї, невикористання, черговий наступ і так далі. Ну і Україна – військова одиниця, мілітаризована країна. Що ви думаєте про такі завдання на майбутнє для нашої країни? Наскільки це все близьке до реальності?
Ну, вже так склалось історично, що ми маємо не дуже доброзичливих сусідів, в основному це з півночі і зі сходу. Тому так, це цілком адекватна відповідь на ті всі загрози, які виникали, виникають і виникатимуть у майбутньому. Тобто повністю мілітаризовано свідоме суспільство, тобто це не означає, що потрібно ходити по вулицях постійно зі зброєю, але бути в готовності, мати такий собі аналог Національної гвардії в США чи в інших країнах Європи, де за буквально там добу може зібратись там близько п'ятисот тисяч військових з нуля. Тобто це цивільні, в яких є на зберіганні зброя, які проходять вишкіл один-два рази на рік, і які в потрібний момент можуть взяти зброю і з'явитись там за місцем призначенням, яке їм буде вказано в залежності від регіона, і вступити там до лав Збройних сил України. Тобто це цілком адекватна реакція, ще раз повторюсь, на усі ті загрози, які були, є і, ймовірно, будуть у майбутньому також.
Хочу з вами поговорити про ситуацію на півдні, зокрема те, що відбувається на Херсонщині, тому що ми тут кілька тижнів поспіль говоримо про те, що там серйозний наступ і Росія готова здавати Херсон, звідти тікають, везуть награбоване і так далі. Але сьогодні я читаю, що це може бути спеціальна інформаційна кампанія, що насправді Росія навпаки не збирається тікати звідти, буде оборонятися. Армія зосереджує на правому березі Дніпра близько тридцяти тисяч вояків. Це заява цього Суровікіна. От, можливо, ну, наступу з Херсону може й не бути, це все інформаційний вкид. Поясніть, будь ласка, ваш, ваша думка.
Ну, тут скоріше не думка, а особисті спостереження, які я бачу, так як я якраз знаходжусь на півдні і часто беру участь в бойових діях на передньому краї та поза ним. Е, дійсно, в мене немає інформації про те, що росіяни масово тікають з півдня. Так, проводяться деякі заходи евакуаційного характеру, або це скоріше навіть не евакуація, а просто переміщення з одного берега Дніпра на інший, переміщення ось цих так, так званої самопроголошеної політичної верхівки. Ось це все робиться для того, щоб а, показати такий собі приклад цивільним, що ось там Збройні сили України збираються масово бомбити херсон, ось ми тікаємо і ви тікайте також.
Угу.
Посіяти такі собі панічні настрої серед цивільного населення. І, і плюс це дасть нормальну змогу підготувати плацдарм для оборони правого берега Дніпра для оборони, мається на увазі займати вогневі позиції в тих місцях, де раніше жили цивільні, тобто це багатоповерхівки, це якісь торгові центри і тому подібне. З того, що я бачу, вони навпаки зосереджують живу силу на передньому краю оборони, активно здійснюють фортифікаційні заходи там з приводу другої, третьої лінії оборони і тому подібне. І якихось явних ознак того, що вони масово збираються ось-ось сьогодні-завтра втікти, немає. Вони скоротили лінію фронту, відійшли. Це було щось схоже на такий панічний виступ. Це мається на увазі, ось якщо беремо південний край, південний напрямок – це північна його сторона. Ось в сторону Трифонівки, П'ятихаток, в сторону Дудчан, ось туди вони відступили, зупинилися, стали в оборону і зараз активно стоять в обороні, використовують техніку, використовують живу силу, крім того, навіть роблять подекуди спроби відбити втрачені населені пункти, що вказує, ну, явно не на те, що вони ось-ось збираються втікти.
Що ще я чула з інформаційних джерел, різноманітних телеграм-каналів, ютуб-каналів, що вони закликають цивільне населення евакуюватися на правий берег і навіть організовують цю евакуацію, але розміщують автомобілі з цивільними серед військових колон, військової техніки, тому російські З С У не можуть атакувати ці колони військової техніки. Можуть стріляти по колонах тільки вночі, коли наступає комендантська година, і цивільні звідти можуть кудись заховатися і піти. Чи вірн, чи вірна ця інформація, що ви скажете?
Так, ця інформація цілком достовірна, це вже не вперше використовуються такі терористичні методи. Вперше ми таке бачили ще в Криму, коли росіяни без розпізнавальних знаків, прикриваючись цивільним населенням, здійснювали атаки на військові частини. Зараз вони роблять те саме, тільки живою силою, живою силою саме цивільного населення прикривають свої колони постачання, свої підрозділи, які прибувають на ротацію, прикривають захід так званих цих мобілізованих і тому подібне. Це нормальна для них розповсюджена практика, яку вони використовують. Крім того, навіть коли вночі З С У завдають удари по ось цим колонах. Коли йде комендантська година, вони все одно створюють інсталяції і е, все одно видають те, що Збройні сили України знищили не якісь там військову техніку, а знищили саме цивільних, які просто переплутали і в комендантську годину їхали вночі.
Угу.
Хоча зрозуміло, що ніякі притомні цивільні вночі після комендантської години, знаючи інтенсивність обстрілів, не будуть переміщуватися з одного берега Дніпра на інший на Херсонщині. Це як мінімум занадто ризиковано. Тому це все створюється в першу чергу не для українців і не для цивільного населення, яке тимчасово окуповане, а це в першу чергу створюється для росіян, показати картинку того, що українці терористи, що вони вбивають своє ж цивільне населення, і тому ви повинні вступати до лав Збройних сил Росії, їхати в Україну і, так би мовити, захищати там <laughs> цивільне населення України. Звучить абсурдно, але це насправді нормальні наративи, які зараз просуваються в Росії і мають насправді якийсь та й відгук. Ще поки що не масовий, якби росіяни розуміють, що вмирати е, швидко нікому не хочеться, але все одно знаходяться охочі, які вірять на сто відсотків цій пропаганді, йдуть воювати ось за, за такими ідеями. Вони свято вірять в те, що е, тут влада українська і військові України тероризують своє ж місцеве населення.
Дякую, спасибі за включення. Андрій Підлісний, голова координа... головний координатор громадського об'єднання «Республіка», брати по зброї, офіцер і ветеран війни, знаходиться на півдні, тому компетентно може розказати, що там дійсно відбувається. Насправді. Ще раз дякую.